Донченко Ілля Сергійович, вчитель фізичної культури Запорізької гімназії 50, переможець всеукраїнського конкурсу «Вчитель року. Фізична культура» у 2023 році. Отже, Ілля Сергійович, чекаємо на вас. І наступне у нас нарешті наші американські друзі-науковці будуть виступати. Дякую.
Угу. Дякую. Всім добрий день, шановні учасники конференції. Зараз поки що демонстрація попередня, якщо її прибрати.
Олександр Леонтьович, будь ласка, надайте права.
Ага, все, все.
Є?
Все є. Угу. Дякую. Мені дуже приємно, що мене запросили на цю конференцію. Багато знайомих облич, мої викладачі дорогі, тому що я був студентом Запорізького національного університету. Також багато колег своїх я бачу, адже я також і працював викладачем в Запорізькому національному університеті 8 років, і тому мені дуже приємно тут знаходитись. Дякую за запрошення і дякую за можливість виступити з коротенькою доповіддю. Скажіть, будь ласка, зараз на весь екран видно демонстрація?
Так, ви бачимо добре.
Так? Ага, дякую. Ну, тема звучить так: фізична культура онлайн, сучасні модулі та методика викладання. Про це трошечки сьогодні поговоримо. Ну, коротенька інформація про себе, це ми, в принципі, підемо далі. І спершу хотів сказати про переваги та труднощі викладання нових модулів. Сьогодні вже пан Володимир про це казав, і я також зі свого боку дещо добавлю. Ну, якщо подивитись на ось ці слова такі, да, можливо, не всі навіть знають, що це таке. Це модулі, нові модулі нової української школи. І я спеціально вибрав тут на ілюстрації такі, про які ми мало що знаємо, да, тому що вони не досить розповсюджені в нашій місцевості, але вони є в модельній навчальній програмі, і ми маємо можливість обирати ці види спорту і включати в освітній процес. Да. Але як же їх включати, коли ми, наприклад, нічого не чули про них? То це така складність для вчителів.
Але в нас гарні вчителі, вони все навчаться, все вміють, молодці. Я також стараюсь бути таким вчителем. Отже, нові модулі з фізичної культури в новій українській школі. Переваги та труднощі. Я зі свого боку деякі моменти, це не всі, звичайно, але скажу. Перше, про переваги. Варіативність. Дає можливість обирати вид спорту, який подобається. Вже сьогодні казали, що 60 модулів є з чого вибирати. Друге, різноманітність. Не набридає учнівству та підвищує зацікавленість у предметі. Адже 5 і 6 класи ми знаємо, що треба протягом року 12-16 модулів надати. Да, то така варіативність і досить часта зміна. Третій – сучасність. Дає можливість поглиблювати знання про культуру і традиції інших країн і народів через популярні види спорту. Ну, наприклад, коли ми вивчаємо якийсь малознайомий вид спорту, то ми більше знайомимося з країною, з якої походить даний вид. Ну і тепер два моменти про труднощі. Це нестача навчально-методичної літератури та обладнання, також трохи про це сьогодні говорили, і відсутність досвіду вчителя викладання нових видів спорту. Що допоможе у викладанні нових модулів фізичної культури? Ну, давайте звернемо увагу на деякі аспекти. По-перше, зараз дуже складно собі уявити вчителя нової української школи, який не користується сучасними платформами, таких як Kahoot, Learning Apps, Genially, WordWall, Quizlet, Quizizz і багато-багато других інших. Також ми можемо знаходити або придумувати якісь активності для вдосконалення навичок гри з обраного виду спорту. Можемо шукати необхідний теоретико-методичний матеріал на офіційних міжнародних сайтах іншими мовами, якщо немає в нашому українському сегменті. Ну, а також можемо відвідувати майстер-класи, семінари, вебінари, де ми слухаємо фахівців, які можуть передати нам той важливий опит, досвід, знання для того, щоб вчителі могли оволодіти знаннями про конкретні види спорту. Ну і що хотів я запропонувати сьогодні, показати вам, це наша власна розробка. Ми створили такий спортивно-розвивальний журнал, він називається Smart and Sporty. Він в собі поєднує інформацію з обраного виду спорту, різноманітні завдання містить і які сприяють всебічному розвитку особистості дитини.
Ну, також внизу, я думаю, ви бачите QR-код. Якщо хтось захоче трошки більше дізнатись про це, про цю ідею, можна відсканувати це на сайт наш, де є контакти, там YouTube канал, потім месенджери, Facebook, Instagram і так далі, то можна зайти і подивитись, що то таке. Ну і зараз хотів декілька моментів про особливості спортивно-розвивального журналу Smart and Sporty. В даному випуску, це пробний випуск, ми взяли три модулі. Це Ultimate Frisbee, Korfball та Ringo. Наступна особливість: ми враховували модельну навчальну програму, тобто він орієнтований цілком на цій програмі. Орієнтація на учня, да, тобто дитиноцентризм. Ми знаємо, що в новій українській школі це дуже важливий момент, коли ми враховуємо потреби учня, залучуємо його до активної роботи самостійно, в групах. Наступне налагодження міжпредметних зв'язків також враховували, формування ключових компетентностей, насиченість іграми. Також сьогодні говорили багато про ігри. Саме через ігрову діяльність ми можемо багато чого зробити під час освітнього процесу, тому що діти полюбляють ігри, їм подобається, і це дуже, уроки дуже жваві, так, коли ми робимо ігри. Наступна рубрика є в журналі English Time, там є словничок у квізлеті, де ми можемо трошечки дізнатись про слова, про терміни конкретного виду спорту англійською мовою, да, і його переклад. Інтерактивність – це також дуже важливо для сучасної молоді, учнівства. Вони полюбляють оце інтерактивність. Маємо також 85 плюс QR-кодів на відео, ігри та завдання. Він складає 40 сторінок, формат А4, яскраві ілюстрації, такі насичені кольори, приємно тримати в руках і працювати, да, з цим журналом. Також дуже зручно для вчителів є відповіді на завдання в кінці, QR-код можна відсканувати, і це дуже зручно, що вчитель може звірити, якщо десь швиденько треба дати відповідь і не помилитись. Також використовували інформацію з офіційних джерел. Це міжнародні федерації з обраних видів спорту.
Ну і давайте тепер трошечки заглянемо там деякі сторінки, скріни. Наприклад, ось є, бачите, що інформація стисла, але ми обирали самі вершки, да, найголовніше намагались вибрати інформації. Також є QR-коди, можна перейти, пограти в ці ігри, перевірити свої знання. Дітям це цікаво. Є ребуси, кросворди, філворди. Все це також підвищує зацікавленість учнів. Ну, ось, наприклад, ще одні сторінки. Тут є безпосередньо вправи, які можна виконувати, завдання, які допомагають нам розвивати необхідні якості, навички і знання. І зараз прошу вашої уваги, підготували коротеньке відео, як саме на практиці я використовую цей журнал. Там невеличкий процент від того, що можна з ним робити. Будь ласка, зараз 2 хвилинки, подивіться відео. І ось, бачите, рубрика English Time. Ми подивимось відео стосовно корфболу. What is korfball? Що таке корфбол? Подивимось відео і потім отут зробимо свої помітки, правда чи неправда. Dynamic, четверте. Dynamic. Динамічний вид спорту, да? Правда чи неправда? True, false. Так. Бачу галочки. Да, всі, більшість галочки. Супер, все вірно. Тоді я також relaxed. Правда чи неправда? Такий відпочинок, да? Так, це неправда, точно. І ви молодці, тому що ви дуже влучно відповіли на ці запитання. Будь ласка, ви мені будете допомагати. От дивіться, є тут запитання, є картинка і одна правильна відповідь. І ви можете помічати на екрані галочку, можете говорити, включайте мікрофончики, давайте так будемо спілкуватись. Вид кидка на фото. Forehand. Окей, правильно. Дві команди, рисі та вовки.
Здорово.
Не вовки, а воли.
А, воли, точно. Дякую. Хоч хтось у нас уважний, а то вчитель все не ті букви вимовляє. Окей.
Рись втікла від волів. Від волів.
Ну не дарма ж така назва рись, вона швидше, правильно. А зато воли сильніше.
Так.
Так. Бросити м'ячик, кинути його в стінку, розвернутися на 360 градусів, тобто навколо себе, і після цього спіймати після відскоку. А ну, пробуйте. Кинули кульку, повернулися і піймали. Якщо вийде, непросто. Дуже непросто це. Так, Софія, бачу, виходить, Веня виходить, Матвій, Поліна. Слухайте, класно, що у вас кульки є. Ну і, власне, деякі висновки з цього докладу. Ми з вами обговорили переваги та труднощі викладання нових модулів з фізичної культури, пригадали, що допоможе учителю у викладанні нових модулів в новій українській школі, дізнались про авторську розробку, спортивно-розвивальний журнал Smart and Sporty, його особливості та практичне використання. І дякую всім за увагу.
Дякую вам. Ну, реально цікаво було.
Дякую, пане Ілля.
Дякуємо.
Шкода, що ви забрали з екрану, бо я під час вашої доповіді перейшла по QR-коду і так вражена. Прям хочу, хочу його на кафедру до нас. <laughs> От, я вам раджу всім, шановні, перейти за QR-кодом і переглянути. Ну, направду, цікаве для дітей та для студентів. Єдине зауваження, пане Ілля, знаєте яке?
Ні, будь ласка.
Що у вас там песики, а хотілося б, щоб котики були. <laughs> Да, Юлія Олексіївна, бо ми з Юлією Олексіївною більше
Хто як полюбляє.
У мене і песики є, так що нормально, Ілюша.
Так. Так.
Так, все добре.
Дякую ще раз. Дякую, що ви є в нашому житті разом з пані Оленою.